За кошти міського бюджету цього року планують відремонтувати 5 ліфтів. На капітальний ремонт ліфтів передбачено 8 мільйонів 684 тисячі гривень. На виконкомі 30 липня погодили заходи до програми капітального ремонту ліфтів на 2024-2026 роки.
Охорони навколишнього природного середовища. Сьоме. Про погодження звіту про
На 24 рік 5 ліфтів і на 25 14 ліфтів згідно вимог програми, яка була прийнята раніше. Проспект Миру 26, третій під'їзд, Хіміків 14, шостий під'їзд, проспект Григорівського десанту 22, перший під'їзд, десанту 24, другий під'їзд, Хіміків 12, другий під'їзд. Це на 24 рік. Вартість ліфта 1 754 000 гривень. В програмі прийнято вимоги інклюзивності, розширення прийому. Це трошки здорожчає.
це всі графіки, все там люди нема скарг.
На перше півріччя 2024 року на програму «Соціальний автобус» міського бюджету виділили 1 мільйон 344 тисячі гривень.
Погодження звіту про виконання програми щодо відзначення заохочення та 15.
Вартість курсування чотирьох безплатних автобусів по громаді на 2024 рік складає 4 мільйони 440 тисяч гривень.
Про погодження звіту про результати виконання програми громадське здоров'я Южненської міської територіальної громади 24-26
На сьогоднішній день ми отримували ряд пропозицій, запитань, які ми зараз акумулюємо. І для того, щоб у наступному році, якщо депутати наші підтримують і на наступний рік цю програму, ми ще не розуміємо, кошти бюджету будуть з прямого місцевого бюджету або не буде, тому що кошти немалі, ви розумієте, це майже 5 мільйонів. Ми ще не розуміємо, наскільки у нас підвищиться вартість палива, мінімальна заробітна плата, тобто теж будуть збільшуватися такі показники. Але враховуючи те, що зараз ми аналізуємо, як рух наших автобусів, ми можемо сказати, що по місту Южному автобус заповнений там на відсотків 40, напевно. Тому може і буде смислом там скоротити рейси, тобто робити там не 3, а 2 там, у необхідні часи, там, зранку або ввечері. Таким чином, щоб залишитися в той сумі, яка буде вистачати з місцевого бюджету, але зовсім не прибирати автобуси.
21-24 роки за перше півріччя.
Всього під час засідання виконавчого комітету були розглянуто 38 питань.
Четверте питання. Про погодження звіту про відпочинку дітей Южненської міської територіальної громади за перше півріччя 2024 року.
Розширену версію виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Заміна теплотраси з подальшим благоустроєм. У дворі по проспекту Григорівського десанту 28/30 розпочалися будівельні роботи. Працює одеська компанія ТОВ «Стройспецтехніка». У підрядній організації розповіли, протягом 10 років будують, реконструюють та замінюють теплотраси. В Южному працюють не вперше.
Опыт работы с маленькими, с великими диаметрами. Благодаря нашему опыту, с учетом реалий военного времени и проблем, которые возникают, мы планируем выполнить работы не больше, чем за месяц. Может быть, даже быстрее. Особливості є на любой ділянці теплотраси, так як вони пересікають комунікації інших мереж.
30 липня подивитися об'єкт прийшли управлінці. Про потребу замінити теплотрасу в цьому дворі озвучували ще задовго до повномасштабної війни. На роботи із заміни теплової мережі з міського бюджету виділено 2 мільйони 100 тисяч гривень.
Треба було виділяти кошти, і для того, ну, це питання дійсно вже застаріле, ми вже давно про це говорили, а потім люди були у мене на прийомі, прийом громадян, і я їм пообіцяв, що я прийду сюди, і ми подивимось на місці, що треба зробити. Коли прийшли на місце, з'ясували, що це питання можна вирішувати, і є в нас частина коштів, які ми зараз можемо приступити. Закінчимо тут, перейдемо далі в інший двір. Треба до зими підготуватись, тому що це теплотраса, і треба якомога швидше ці питання всі закрити.
Погодні умови на швидкість виконання вплинути не мають, запевнили нас будівельники. Цього року також заплановано проведення благоустрою двору.
Тренінг в офлайн-режимі від відомої медіаюристки. Людмила Панкратова ознайомила учасників курсу телевізійної журналістики з правами та обов'язками медійників. Під час прямого ефіру експертка розповіла про зміни закону України про медіа, випадки втручання або обмеження в роботі журналістів, правила безпечної роботи під час війни.
Журналісти залишаються саме тією категорією, які можуть викривати якісь небезпечні явища і що, можливо, на них хочуть здійснювати тиск. Ми не можемо допустити цього тиску. Ми все-таки маємо залишити свободу слова як основу такої демократичної системи для контролю владних структур. Збільшилася кількість звернень від редакції. От я вважаю, що ви, як редакція, так само долучилися до цього, ну, не руху, а до цих от потреб. Коли редакція звертається і каже, проведіть для наших журналістів такий тренінг. Тому що редакції почали також розуміти, що важливо знати, мати ці знання юридичні не тільки десь там окремо, залучати юриста або щоб ці знання були у редакції, а це прямо всі мають знати. І це засоби безпеки для журналістів. Тобто, якщо ви розумієте, кожен розуміє, як себе поводити, це збільшує вашу стійкість, стійкість редакції проти якогось тиску.
Серед учасниць курсу – студентки, які в майбутньому бачать себе в професії журналіста. Під час зустрічі учасники могли поставити питання, які їх хвилювали, а також дізнатися більше про вимоги щодо висвітлення подій під час війни та відповідальність медійників за порушення.
Зустріч була дуже корисна.
Здавалося б, це дуже такі базові знання, от, але все-таки не все було відомо. Сподіваюся, в університеті будуть давати не менш корисні і практичні знання. Дуже корисно було ще з того боку, що от в 23-му році новий закон про медіа вступив в силу в Україні, і те, що я знала до того, воно багато в чому змінилося. І от пані Людмила сьогодні ці деталі, ці зміни добре змогла пояснити щодо того, які у нас тепер є права як у журналістів. Знати таке все одно, я думаю, що важливо. І не тільки для журналістів, але й для споживачів інформації також, щоб було зрозуміло, чому певна інформація не може бути висвітлена або чому дещо замовчується державними органами і ЗМІ.
Я творча людина, мені взагалі подобається там медіасфера, тобто, якщо там в дитинстві хотіла стати блогером, але журналістика, ну, це творча професія, тому туди і пішла.
Наступна зустріч відбудеться в режимі відеоконференції. Її проведе експерт Євген Мощенський на тему «Штучний інтелект та журналістика».